сімнадцять українських військових вирушають до Німеччини. Там, у медичних закладах Бундесверу, вони пройдуть лікування і повернуться додому лише після повного одужання. Німеччина вже не вперше приймає на лікування поранених українських бійців. Нещодавно звідти вже повернулось п'ятнадцять учасників АТО.
Нещодавно наш президент України був в Німеччині і бачимо, що як швидко домовленість переходить в практичний результат. Ще раз хотів би подякувати німецьких колег, медиків за ту роботу, яку вони роблять для наших хлопців, для наших бійців. Дякую.
Я дуже рада, що Німеччина може на черговий раз допомогти лікувати ваших поранених. Я знаю, що це дуже маленька допомога, але я рада, що ми щось можемо зробити. Як ви всі, ми сподіваємося, що кількість поранених зменшується, але ніхто це точно не знає.
Лікування хлопці проходитимуть у військових шпиталях чотирьох міст Німеччини. Якщо рідні та близькі вирішать їх провідати, німецька сторона обіцяє всіляко цьому сприяти.
Ми з цими родичами маємо дуже вузький контакт. Вони отримують від нас візи, щоб відвідувати своїх там від, в Німеччині. Це безкоштовні візи, і ми дійсно намагаємось їм просто полегшити процес.
Важко поранених у зоні АТО силовиків доправляють у Київський військовий шпиталь. За весь період бойових дій на сході держави тут пролікували чотири тисячі осіб. Аби допомогти українським медикам, частину роботи на себе взяли німецькі колеги.
Es sind alles schwerverletzte Patienten, die weiter chirurgisch äh, weiter versorgt werden müssen, also durch weitere Operationen.
Хочу сказати, що всі пацієнти дуже тяжко поранені, вони вимагають подальших хірургічних операцій, які будуть відбуватися в Німеччині.
Alle Patienten sind erstversorgt, also die erste Operation hat stattgefunden.
Також хочу відзначити, що всі вони одержали первинну допомогу в Україні, і хочу відзначити, що це була дуже висококласна допомога високої якості, але тепер потрібні їм іще додаткові хірургічні операції.
Auch da möchte ich äh, unser Kompliment aussprechen. Die medizinische äh, Versorgung, die Qualität war hervorragend. Das möchte ich äh, einfach hervorheben. Und nun werden dann die entsprechenden Folgeoperationen.
Загалом в країнах НАТО пройшли лікування сто тридцять чотири учасники АТО. Зголосилась допомогти Україні і Греція. Вже найближчим часом на реабілітацію туди вирушать перші поранені.